Вітаю. Вітаю вас, друзі. Вівторок, вечір, наш з вами вечір, в якому ми будемо зустрічатися тепер о двадцять першій годині до жовтня місяця. А там знову порадимося. О двадцять першій годині буде виходити випуск. Так от, з чого починалась цей ранок і ця доба? Вона починалась з обстрілу знову центру міста Суми. Ну, ми вже звикли, ми знаємо, повторювати це, я повторю. Московити, вони людожери. Вони радіють, коли комусь погано, коли когось їдять, коли когось знищують. Московитам це в кайф. Ну це така субстанція, друзі. Це така субстанція. І зробити ми з цим нічого не зможемо. Взагалі, друзі, нічого не зможемо. Вони радіють, вони, вони танцюють, вони цілуються, коли вбивають зараз українців. І не тільки українців, неважливо. Вони можуть вбивати будь-яку націю, будь-яку націю в Європі чи в світі. Їм від цього тільки плюс. Вони насолоджуються і вони заряджаються енергією, коли вбивають інших. Тому ось знову удар по центру Сум. Там під тридцять пострадавших людей, під тридцять чоловік. Було п'ять випущених С З Р К ракет. На, на, на цей час відомо про двох загиблих. Є поранені діти. І в Росії свято. Дивіться, ми знищуємо літаки, які несуть смерть. І вони це кажуть тероризм. Ми знищуємо тільки літаки. Вони саме пиш, пишуть, що жертв нет. І вони сумують, коли знищують літаки їхні, які несуть смерть для інших людей. І вони радіють, коли несуть смерть самі іншим людям. Європа, думайте, вони точно так будуть радіти, коли будуть будь-яку країну знищувати в Європі. Це буде приносити їм задоволення. Ви подивіться їхні програми, це ж все просто. Ну, все нормально. Це війна, ми тримаємось, ми сумуємо з нашими загиблими, ми шкодуємо за загиблими, але робимо свою справу, робимо свою справу і, ну, відплата буде. Кожному буде. І вона йде. Ще хочу, друзі, вас попередити, що ось те, що кажуть росіяни, вони ж кажуть відкрито нічого, що ми будемо мстити за свої літаки, тому що ми зараз уже тими літаками, що ви сорок один знищили, не зможемо вбити інших. Вони сказали, будемо мстити нам. Не чекайте, що це буде якийсь масований обстріл. Можливо, масований. Можливо, отак кожен день по кінжалу, вони ж сьогодні кінжалом стріляли. Можливо, це буде отак от по центру міст, міст дві-три ракети.
Можливо, комбінований. Це може бути все, що завгодно. Не чекаємо ніколи одного. Бережемо себе і допомагаємо іншим. Поїхали далі. Дивіться, що у нас далі. Далі у нас сьогодні українська делегація прибула до Вашингтона. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак, він повідомив, друзі, про прибуття до Вашингтона в складі української делегації. Це він про себе, але там делегація, яку очолює міністр економіки Юлія Свириденко. Ще раз, Андрій Єрмак в складі делегації, а очолює делегацію Юлія Свириденко, міністр економіки і віце-прем'єр-міністр. Також в делегації команда Міноборони та Офісу президента. Що він сказав? Плануємо говорити про оборону, підтрим-, підтримку та ситуацію на полі бою. Планують. Раніше такого не було. Посилення санкцій проти Росії. Були ж тут два конгресмена і Грем, в тому числі, зустрічалися з президентом Володимиром Зеленським, обговорювали ці законопроекти. Я не дуже вірю в все це. От повірте, от я десь п'ятдесят на п'ятдесят, не дуже вірю, але я хочу. І дай Бог, щоб воно щось відбулося. п'ятсот відсотків на Китай, на Індію. Не знаю, як це буде виглядати, але подивимося. За те, що вони і нафту купують. Ну, це цікава ситуація. Давайте подивимося. Давайте не ділити шкуру вби-, невбитого медведя. І не біжати поперед батька в пекло, і не біжати поперед паровоза. Будемо спостерігати. Також, що він сказав, обговоримо угоду про створення інвестиційного фонду відбудови, яку раніше підписали. Оце коригується з оборонною підтримкою. Угода, підтримка, вні, взнес. Ну там же ж є в цій угоді, ми ж читали нормально, що е, взнос, да, або вклад е, Сполучених Штатів – це зброя. Подивимося, подивимося, що буде. А ще він сказав, питання повернення Росії депортованих українських дітей та підтримку цього процесу. Дуже класно, гуманітарний вопрос потрібен. Також обговоримо пропаганду росіян, пов'язану з питанням церкви. Тут росіяни спекулюють, ну страшно, у них кожна церква – це агентурна мережа зрадників. Я не кажу не про віруючих. Ні, я кажу про керівництво кожної парафії. Там обов'язково є працівник Ф С Б, там обов'язково є агент кожної парафії. От, друзі, повірте мені, немає в церкві Російської Федерації такого осередку навіть малого, щоб вони не працювали на Федеральну службу безпеки Російської Федерації, а, на, а, ну, а, а коротше на К Г Б. Це дуже цікаво і це потрібно в Сполучених Штатах поясняти, і не тільки в Сполучених Штатах, в світі це повинно поясняти. Ось тут я ще раз кажу, немає у нас інформаційної політики. Це дуже погано. Немає. Немає у нас в доброму слові і в доброму наміру пропаганди держави Україна. Немає. І це дуже погано. У нас є тільки опозиція, яка ллє грязюку на нашу державу, опозиція, яка просто знищує нашу державу отут всередині не е, ракетами, не снарядами, а словом. А це дуже тяжко. Ну так, так у нас склалося, і так ми чомусь не боремося з цим. Що ще сказав Єрмак? Ми розповімо про результати зустрічі в Стамбулі, а також про те, як Росія затягує час з припиненням війни. Все чітко. Все чітко. Подивимося, як це буде у них виходити і що з цього ми візьмемо. Це дуже гарний візит. Друзі, а для того, щоб і там працювало, і тут працювало, щоб наш канал був більше і до нас більше приходило людей, я просто пропоную, прошу вас підписатися, хто дивиться не підписаний. Таких людей багато. Дуже багато, навіть в, пишуть в коментарях. Натиснути дзвоничок, щоб до вас приходило повідомлення, коли виходить відео. Подобаєчку, коментар напишіть. Розповідайте, як ви думаєте про те, що, от, про те, що я розповідаю. Розповсюджуйте. І ми завжди будемо разом. І ми будемо допомагати нашим воїнам. Тому що зараз ми збираємо на дрони. В кінці кожної передачі я про це розповідаю і буду говорити. І в кінці цієї я розкажу про те, що ми робимо фінансово, фінансово, кому і що ми допомагаємо, і не тільки фінансово, друзі. Зараз я хочу поговорити про... Що ми знаємо, що це підла держава, ми знаємо, що це негідна держава, ми знаємо, що там живуть одні, ну, негідники, але от звернути увагу Америки, Сполучених Штатів і всіх інших. Вони відкрито сказали, що ми плюємо на вашу ядерну безпеку, ми плюємо на домовленості, які діють вже, ну, п'ятдесятих років. Я зараз вам про це все розкажу. Так ось, друзі, що оголосило російське військове так зване керівництво. Мова оригіналу. Российское военное ведомство возобновляет практику строительства железобетонных укрытий для авиационной техники. Об этом объявил на заседании коллегии Минобороны Сергей Шойгу. Это они объявили еще когда он был министром обороны. Что он сказал? Вот он объявил, что на военных аэродромах предусмотрено возвести более трёхсот укрытий. Это позволит обеспечить базирование перспективных авиационных комплексов, в том числе самолетов пятого поколения, сказал Шойгу.
По его словам, укрытие обеспечит маскировку авиатехники от спутникового наблюдения, ее защищенности от климатических факторов и огневого воздействия, улучшат условия работы инженерно-технического состава. Строят, строят укрытия не только организации военно-строительного комплекса, но и инженерно-аэродромные батальоны, что, как сказал министр, сокращает сроки и стоимость строительства. Что это обозначает? Є такі домовленості, що всі стратегічні, стратегічні літаки або якісь стратегічні е, автомобілі, пускові установки, вони не заганяються в будь-які закриті приміщення. Це контроль між державами. Також це, це виконує Сполучені Штати, це виконує Китай, це виконує Велика Британія, це виконує Франція. Всі, хто є ядерні держави, вони свої стратегічні, стратегічні об'єкти не закривають, щоб могли контролювати один одного. Розумієте? Один одного. А Росія, ну вона практично сказала: ідіть всі нахрен, ідіть всі нахрен. Ось бачите, тривога. Я ж кажу, стрілять будуть по-різному. Ну, продовжуємо. Ідіть всі нахрен, сказала, я буду ховати свої літаки. Це коли запис е- у нас лунає тривога. Ну що, друзі, будемо продовжувати. Ми працюємо з вами. Реально працюємо. Так що дивіться, хто така Російська Федерація. От просто хто така Російська Федерація. Ну, ще гарне про Російську Федерацію. Ну, так пишуть різні ЗМІ, різні пабліки, і російські, і наші, і всі, що в Росії літаків А п'ятдесят більше немає. Що таке А п'ятдесят? Це літаки-локатори. Вони наводять, перехоплюють, вони попереджають про виліти навіть наших літаків. Вони хватають на дуже великі розстояння, там навіть до півтисячі кілометрів. І ось ми знищили після останньої атаки, а не атаки навіть, а, а операції «Павутинка», знищили начебто останній літак А п'ятдесят, який справний і може виконувати свою роботу. Не знаю, але я бачу дуже багато таких повідомлень. Так от дивіться, у них начебто було три справних літаки, які могли працювати. Як пишуть російські пабліки, що один вони подарували Кім Чен Ыну за бойову дружбу, тепер в Північній Кореї є такий літак. І знаєте, щоб Пхеньян там не питав, чому ж їхніх військових не ховають, а в мішки складають. Ну, нормально, та ще й без підписів. Другий ми збили. Ще один ми е, пошкодили на аеродромі, пам'ятаєте, на стоянці? Ну і це був по останній, чотири їх було. Ну, подивимося.
Тепер їх немає. Тепер нашій авіації, якщо це правда, буде працювати дуже хорошо. Є пуск з кінжалу, да, ситуація дуже така. Ну, працюємо, друзі, працюємо. Так що у нас карти є, карти на стіл, все, працюємо далі, робимо свою справу. А далі я вам розкажу, як Марина Порошенко хотіла дійсно обібрати Петра Порошенка. Це дуже цікава ситуація. Ви ж багато чого не знаєте, а от я вас введу в суть справи, я вас введу в тему. Введу в тему, зараз поговоримо. Але, друзі, перш ніж перейти до нашого барана, я вважаю, зрадника і ворога України, я хочу повідомити, що от поки ми пишемо, відбуваються події неймовірні. Наші в третій раз підірвали Кримський міст. Так, вони знову не зруйнували його кінцево, але міст е, Кримський зараз знаходиться в дуже аварійній ситуації. І залізничні потяги взагалі зараз неможливо по ньому пускати. Подивимося, що як будуть виходити з ситуації росіяни. Те, що вони нас будуть кошмарити, я вже е, нагадував. Не нехтуємо, бережемо себе, друзі, і працюємо, працюємо і працюємо. Так от дивіться. Ес бе у провела сьогодні нову, нову унікальну спецоперацію і втретє вразила Кримський міст. Цього разу під водою. Операція тривала декілька місяців. Агенти ес бе у замінували опори цього незаконного об'єкта. І сьогодні без жодних жертв, вони скажуть, що це також теракт, ні одної жертви не було серед цивільного населення. О четвертій сорок чотири ранку перший вибуховий пристрій був активований і пішли о інше. Підводні підпир-, підпірки опор сильно пошкоджено на рівні дна. тисяча сто кілограм вибухівки, друзі. тисяча сто кілограм вибухівки в тротиловому еквіваленті. Цьому посприяли, щоб оці опори були знищені. Ну, я вже казав, що міст фактично перебуває в аварійній ситуації. Браво ес бе у, браво Малюк, браво президент, браво всі, хто займався цією операцією, браво агентам. І ми тримаємо, ми допомагаємо, ми бачимо, що наша допомога потрібна, тому донатимо, друзі, донатимо на нашу армію, донатимо. А я хочу нагадати вам, ну от не просто так, що я когось захищаю, а когось не захищаю, просто факт. От просто факти. І щоб кожен думав, не йшов там за якимись пропагандистами, за якимись там історіями незрозумілими, тими історіями, які не знає, не чув, або чув об когось, а хтось там передавав. Це все така не, ненормальна ситуація, повірте мені. Потрібно тільки вірити своїм очам, своїм вухам, собі. Так от Малюка привів команду президента Татаров. Це нагадала Тамара Сулейман.
А це ж правда, згадайте. Згадайте, як його чистили і Татарова, і е, Малюка. Ще вона пише, а цього Татарова і в хвіст, і в гриву, як Єрмака. Ота трибушна облива лайном постійно. Я не обговорю. Ось написала Тамара Сулейман, нагадала нам правду. Далі ще. Лідія Нурудзіц. Десь так, вибачте, за якщо я неправильно. Вибачте. Скільки бруду було вилито на Малюка за те, що він людина Татарова. І ніхто тепер з них, мабуть, не вибачився за свої слова. Ні, вони навпаки примазуються. Вони не голосували. Я вчора показував, вчора відео я показував голосування за Малюка. Петро Порошенко, його фракція ноль, голос ноль. Отак вони хочуть нашої перемоги. І ніхто не вибачиться ніколи. Світлана К. пише, дякую, що нагадали про голосування за призначення Малюка. Ми, на жаль, швидко все забуваємо. Да, не можна. Треба. Чому мені, мені кажуть, чому ти опять Порошенко, чому ти опять? Та тому, що ми забуваємо все. На жаль. На жаль, я вам хочу що сказати. Порошенком керують далеко не дураки. Та й він вже навчився, і навколо нього всі навчилися. Вони, видно, знали по розвідданим, що таке Малюк і на що він здатний як організатор. Навіть як організатор. Тому й не голосували, вони отримали завдання не пропустити Малюка ні в коєму разі і змішати туди Татарова, перемішати все керівництво нашої е, країни. А це ж Рогозін, це Рогозін, він читає лекції студентам Російської Федерації для того, щоб пришвидшити перемогу, на потребно е, морально знищити керівництво противника. Принизити, підняти бунт проти керівництва. Ось це і робить зараз Європейська солідарність. Ось це вона і робить. А, а наскільки там е, гнилісті і гидоти, друзі, я вам зараз розповім. Я вам зараз розповім. Як Марина і Петя ділили е, майно, але ж їм не дали поділити. Навіть суд сказав, ви що, їхній Крижопільський суд, де, де їхня вотчина, повна їхня вотчина, і судді, і судді їхні, куплені, перекуплені і поставлені. Вони сказали, ми такого не можемо. Що ж ви робите? Порошенки, ви, ви, ви зовсім чокнулися. Так от слухайте. Розповім вам, як Марина хотіла зробити Петра ніщим, а сама кайфувати. Ну це я так, знаєте, сміюсь, сміюсь. Дивіться, ви знаєте, що вона подала в суд на розділ майна, і ось перипетії. Зараз деякі журналісти розібралися і написали про ці перипетії. І як вони заглавили це: Марині активи на мільярді, а собі причеп. ЗМІ опублікували матеріали поділу майна родини Порошенків. Підсанкційний нардеп Петро Порошенко має всі шанси сісти за шахрайство. Разом, разом з дружиною вони придумали схему, як обійти санкції, друзі.
е, проти олігарха. Журналісти розкрили е, ці невідомі раніше деталі і оприлюднили, і всі зараз це бачать. За схемою Порошенка, Крижопільський райсуд Вінницької області, вотчина олігарха, ну я казав, це їхній суд, мав переписати його активи та підприємства у сумі сімнадцять мільярдів гривень на дружину Марину. Всі сімнадцять, не розділ, а всі сімнадцять. Це кіно. Навіть суд не... Ну, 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 забоялись они это делать. Чесно, ну, я не знаю. За даними розслідування, у позовній заяві йшлося про майно загальною вартістю понад сімнадцять цілих одна десята мільярд гривень. Так Марина Порошенко просила закріпити за собою контрольний пакет акцій інвестфонду Prime Asset Capital вісім тисяч сто дев'яносто акцій, сімдесят вісім цілих дев'яносто три відсотка від всіх акцій, які протягом майже двадцять років належав Порошенко. Грошові кошти на рахунках у Міжнародному інвестиційному банку, це їхній банк, родинний банк, та також в ер ве ес банку, друзі. Частину іншого прибуткового майна, що генерує стабільний дохід у той час, як Петру Порошенко, згідно з формулюванням у позові, мали б залишитися мотоцикл Honda дві тисячі двадцять першого року випуску, напівпричеп King Trailers дві тисячі першого року випуску, автомобіль Volvo ес дев'яносто двадцять першого року випуску, частка дев'яносто три дев'яносто три відсотки у товаристві фірма «Екран», яке перебуває у стані припинення ще з дві тисячі шістнадцятого року. Не працює. три і дев'ятнадцять мільярдів гривень готівкою, сорок три картини і скульптура слона Сальвадора Далі. Я просто охренею, дивіться. Придбана Порошенком у дві тисячі дванадцятого року на аукціоні Сотбіс за триста тридцять вісім тисяч доларів. Порошенківці, він слона скульптуру купує за триста тридцять вісім тисяч доларів, а ви жопу рвете за нього. Як це може бути? Станом на дату позову вартість мистецьких об'єктів оцінювали у понад сто мільйонів євро, понад чотири цілих п'ять десятих мільярда гривень. Але суд помітив спробу шахрайства, закрив провадження, бо в принципі між подружжям не було предмету спору. Вони ж всі виходили і казали, ні-ні-ні, ми не розводимося, ми любимо друг друга, ми цілуємося, ми спимо в одному ліжку, але ми так поділимося, щоб, щоб у нас не забрали. Ну як так? Ну як плювати на всю Україну? Бо, в принципі, між подружжям не було предмету спору, як такого, такого, а була лише усна домовленість щодо розподілу майна. Примітно, що навіть ділячи сімнадцять мільярдів гривень, Марина Порошенка, секундочку, вимагала і повернула п'ятнадцять тисяч гривень з держави, які витратила на подання позову до чоловіка.
Ну це ж низість, це сміття, це гидотність, це підлість. Навіть повернути з держави п'ятнадцять тисяч гривень з воюючої держави і казати, я допомагаю державі, ми допомагаємо армії. Ніхто нічим не допомагає. Як ще вам раз довести? Вони навіть п'ятнадцять тисяч гребуть. Вони гривню будуть гребти від нас всіх. Як ви це не розумієте? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Як повідомлялося, проти Порошенка були застосовані санкції, бо він, зокрема, торгував з терористами ОРДЛО, лобіював харківські угоди, за якими Чорноморський флот Російської Федерації розміщувався в Криму, торгував у, вій... у, вій... у війні з Росією, його Ліпецька фабрика та завод «Богдан» та інші фінансували армію Російської Федерації дуже довго. Разом з Медведчуком незаконно присвоїли державний нафтопровід тощо. Понад сімнадцять відсотків українців не можуть пробачити Порошенку нанесену державі шкоду та підтримують санкції проти нього, вважаючи їх заслуженими. сімдесят відсотків підтримують санкції. А тридцять відсотків кажуть, що кради далі. Дуже цікава ситуація. Дуже, друзі, цікава ситуація. Щось, щось страшне відбувається, якщо чесно. Ось так ми живемо. Ну як ми терпимо цю людину, як ми її превозносимо на, на трон, на якийсь, на п'єдестал, як ми його, я не знаю, німб над ним, над ним держимо. Ну подивіться, що відбувається. Це тільки у нього залишилось на сімнадцять мільярдів, да? А він же ж е, все інше переписав на Олексія, на сина. І все там. А це хотів на Марину і сам залишитися ніщим. А з якого ж тоді хрена він допомагає армії? Ну, тут питання, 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 на які просто немає відповіді, друзі. От просто немає на ці питання відповіді. Е, я не знаю, як люди на це дивляться, я не знаю, як люди настроєні на все це. Ну, просто не знаю. Як? Поясніть мені. Як це можна виносити? Як це, як з цим можна взагалі-то жити? Ну, навіть от не хочеться про щось говорити. От чесно. Навіть не хочеться про щось говорити. Хочеться говорити про підірваний міст, про знищений А п'ятдесят. Хочеться говорити про павутину. А я написав вранці, от не знав, за міст ще не знав, а написав, що русські, ви зря, ви зря на нас йдете. За павутиною я написав, піде каскад, там піде ще щось, я там не пам'ятаю. Операцій заплановано і розробляється, і готові до виконання дуже багато. Так що давайте, зупиняйте війну, не вбивайте мирних людей, не вбивайте дітей. Або будуть павутинка один, павутинка два, павутинка три, павутинка чотири. Буде. Це все буде, друзі.
А я хочу вам подякувати спонсорам. Це дякую вам, що ви стаєте спонсором, підтримуєте канал. Величезна, величезна вам подяка. У мене ще, друзі, є одне питання. Зник десь Юрій Вінник. Він був спочатку, з самого початку, він підтримував, він настільки, він е- і канал підтримував, і військових підтримував з Васильківа. Можливо, хтось знає, можливо, хтось чув, не знаю. У мене нема контактів, але я дуже вдячний пану Юрію, і його ось вже нема, здається, два місяці чи три, і не що, якщо все в порядку, то раді Бога, хай все в порядку, маякніть, що все нормально. Як, ну, дуже хороша людина, я ж кажу, він дуже хороша. Так що ось так, друзі. Ну і, звісно, я хочу вам подякувати за вашу допомогу і за ваші донати. Да? Як на канал, як на канал, так і на допомогу нашій армії. Нема поки звіта, буде звіт, хлопці вже отримали. Отримали, я ж бачу по переказам, отримали дрони, значить ніколи поки що писати звіти або записувати, напишуть, буде, зразу поставлю. Так що не переймаємося. От відкрита монобанка, це для сто десятої бригади, амуніція для наших пілотів, дронів. Так що я щиро-щиро дякую. Семенець Сергію, пане Сергію, велика-велика вам подяка. Як завжди, ви, ви присилаєте два перекази, один на підтримку каналу, один для наших воїнів. Дякую, тисну вам руку, пане Сергію. Фабіанчук Петру, дякую, також наш постійний донатор. Хоров Ростиславу, Яковенко Ларисі, Лапчук Зиновію, також дякую велике вам постійний, ви наш. Растольна Єлизавета, у нас тут всі постійні. Мінтенко Олена, три перекази і один на канал, на підтримку каналу. Дякую вам, пані Олена, величезна, величезна вам подяка. Ковальовій Оксані дякую, Прохода Любові, Нікітіної Людмилі, Рагієвській Світлані, Пришляк Марії, Грах Олені, Петухову Андрію, дякую, пане Андрію, два перекази, як завжди, один на канал, ви також постійно так робите, я тисну вам руку, дякую, пане Андрію. Пані Любов, п'ятдесят на п'ятдесят, також це так завжди, дякую вам, пані Любов, нема, нема ні прізвища, ні по батькові, просто Любов, дякую вам, пані Любов. Лазебник Валерію на канал, дякую, друже, вам, дякую, велика-велика вам подяка. Максимовій Олені, Барані Марина, дякую, пані Мариночка, вам тридцять на сімдесят ви перерахували. Велика-велика подяка вам, пані Марина. Також Цимбалюк Наталії, п'ятдесят на п'ятдесят, це Хер... з Херсона наша україночка. Дякую вам, пані Наталія, велика-велика подяка. І ще хтось перерахував одинадцять п'ятдесят два на Монобанк без прізвища. Друзі, всім велика подяка, велика, від, велика. Вітаю всіх е- з, з, з підривом Кримського мосту. Вітаю всіх з операцією «Павутинка». Я казав вранці, ще у нас по операції багато. Каскад є. У нас стільки заготовлено операцій. Бійтеся, росіяни. Не треба воювати, треба перестати воювати. Але хочете, бійтеся тоді. Що робити? Друзі, всім-всім дякую. Виходимо о двадцять першій нуль нуль кожен вечір. Україна переможе.